Здоров, народ! Гадаю, у кожній компанії є чувак, який гасає у ігри, в які грати для інших, м'яко кажучи, моветон. Або по-простому западло і навіть зашквар. Сьогодні про такі ігри ми й поговоримо. Виходячи з того, що більшість із тих, хто подібні відео дивиться, скоріш за все у пару таких ігор награли сотку, а то й декілька годин. Та чого там казати, в пару з них я також грав, але колись. Можу наперед вангнути, що гівна в коменти виллється стільки ж, скільки потрібно, щоб заповнити топ-лист кожної з них. Тому, по-перше, раджу кожному підкласти куб метр на метр базальтової вати, щоб зберегти крісло, яке вам купила мама, від детонації фінальної точки системи травлення вашого організму. А по-друге, кастую на себе непробивне закляття суб'єктивної думки, з якою ви можете не погоджуватися. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероід. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. World of Tanks. Ну, come on, це мені здається найочевиднішим, що грати в це у дві тисячі двадцять четвертому це не те, що зашквар, а деградація, як мінімум скіла. Не знаю, що там зараз, закинув цей колайдер з деградування вже давно, тому буду відштовхуватися від часів, коли ще зависав тут сам. Адже до певного моменту в танки, ну, було досить цікаво грати. Рубіконом же, який розділив гру на до і після, виступила ініціатива розробників з додавання в гру можливості купляти донатні снаряди з підвищеним пробиттям за внутрішньоігрову валюту. Все, з цього моменту на грі можна було ставити хрест. Адже той геймплей протистояння різноманітної техніки по суті загнувся, і настала ера стрільнув забув. Однак, як виявилося, це ще півбіди, оскільки картоха мала змогу впливати на Ц Н С гравців і виховати найбільш тупориле ком'юніті з усіх ігор,
Ах ты, милый, милый, милый Августин! Августин! Августин!
акумулювавши у ньому як відвертих школотронів, так і сорокарічних алкашів.
шестнадцать часов в день играть в танки.
Я поясню. Біда полягала в тому, що гра майже не додавала ніяких цікавих режимів, а базові, такі як штурм та захоплення бази, ігнорувалося за замовчуванням. Тому найбільш життєздатним був тільки один – п'яна драка стінка на стінку, він же командний бій. З однієї катки в іншу у кожного гравця кочував свій алгоритм поведінки. Вони їхали у ті ж самі точки, однією і тією ж дорогою, сиділи в одних і тих же кущах, що часто призводило до рашу в одній кишці, де половину тіми клала скоординована дія П Т і арти, а іншу половину вже догризали ЛТшки з СТшками. Плюсом до цього танки мали згубний вплив на скіл своїх гравців. По-простому він атрофовувався від настільки повільного темпу гри, і ти вже попросту не міг грати ні в що, окрім проклятих танків. Мені в свій час довелося помучитись, щоб злізти з цієї голки примітивного геймплею. Але не всім так пощастило, тому танки живі ще й досі. Дота. В нашому випадку друга частина, адже про першу дві тисячі третього року розливу, яка по суті являлася модом для розрахованої на багато користувачів онлайн бойові арени, моба, для відеогри Warcraft три Reign of Chaos дві тисячі другого року та її розширення The Frozen Throne. Я за всі свої роки ігрового експірієнсу навіть згадки не чув. Проблемою тут є не стільки примітивний геймплей, який законсервували на рівні року виходу, і в моїй особистій неприязні до управління, яке схоже з управлінням у стратегіях в реальному часі, і вид з відстані, що імітує ізометричну проекцію, скільки місцеве ком'юніті.
Ну чё он не стал жрать? По нему же видно, что он, сука, нулевая защеканка, блядь. Нахуй он вообще со мной в игру попал? Что за хуесос, сука?
Токсичне настільки, наскільки це взагалі можливо.
Я его бы убил. Ебать, я бы его убил бы!
Подібне навіть увійшло в масову культуру в якості мемів чи підколів молодшого покоління під час їх нелогічних дій. Ну а саме ком'юніті давно законсервувалося. Нових гравців у цій грі тупо немає. Ну, точніше не так. Вони, можливо, то і з'являються періодично, але, стикаючись з місцевою системою, тікають світ за очі. Адже проста помилка може змусити когось зійти з розуму.
Buyback. Делай buyback, сука, с дочери, сын.
Да мне похуй, блядь!
Згадавши всі матюки світу, що так чи інакше згадують ваших членів родини, зіпсувавши враження для всіх десяти гравців у грі. В першу чергу це поширено в країнах колишнього С Н Г. Подібна ситуація буде вас переслідувати на всіх етапах матчу. Хто йде на мід, у кого який білд на тому чи іншому герої, постійна дефікація від особливо обдарованих після поразки.
Лучше, чем ты, ебаный ты даун. Миллиард импакта. Я убил в миде чела, блядь. У меня три героя гангала. Ебаный ты бездарь ебучий, блядь.
Адже винним визначали того гравця, який крякнув більшу кількість разів. В кінцевому рахунку, через пару років, а то й місяців, турне по такому унікальному словниковому запасу можна було отримати психічну деформацію і почати помічати, що ти вже починаєш спілкуватися такими ж простими і токсичними фразами. Я пішов соло мід у магаз за пивом, ну, по типу. Після чого розумієш, що твоє оточення, ну, токсичне, тому що не розуміє, що ти їм говориш, і не рофлять з цього. Однак в кінцевому рахунку приходило усвідомлення того, що токсичний тут ти, а не люди, що тебе оточують. Counter-Strike. Те, що починалося з простенької модифікації для Half-Life, в подальшому захопило школярів по всьому світу. І поки нормальні люди проходили колду Black Ops та відкривали для себе місцевий зомбі-режим, мені в свій час доводилося душитися в контру один і шість, адже чогось цікавішого в тому комп'ютерному клубі, куди я ходив, не було на перших порах. Зате там були цілі сходки чуваків, які були магістрами дропшотів з слона та майстрами надрачування ножа після кожного кіла, що активно заганяли більшість несвідомих відвідувачів витратити частину дорогоцінної проплати на катку з ними. Одне діло грати в це, ну, хай років п'ятнадцять назад, коли не було внятного конкурента, а якщо і був у якості колди чи батли, то ціна давала про себе знати. А зараз то в чому проблема злізти з цього примітивного геймплею, де рандомної стрільби немає хіба що в слона чи мухобойки. Плюс не варто забувати про юзання багів і, що ще гірше, активне читерство. Я пояснюю для себе це так. Старе залізо. В наш час постійних негараздів оновити пекарню стало більш проблемно. А контра як мала слабкі технічні вимоги, так і має.
Для тих, у кого є трохи кращий комп і хто народився ну, явно пізніше дві тисячі сьомого року, зробили Valorant – багатокористувацьку комп'ютерну гру, розроблену і видану компанією Riot Games. За задумом розробників, вона є протистоянням двох команд по п'ять гравців. Кожен із них грає в ролі агента з особливими здібностями, які або купуються перед початком раунду, або заробляються в процесі матчу. Наприклад, у кожного героя є абсолютне вміння, яке можна використовувати лише після його заряджання, що є по суті єдиною різницею з контрою, адже Valorant, по суті, є рескіном контри з переносом усіх недоліків, які є в оригіналі. Стрільба з криски, паскудна динаміка, абсолютно рандомна стрільба та графіка, яка, схоже, стала натхненником Голума. І може зацікавити тільки тупих дітей. Для них тут навіть свій сленг придумали. Адже тільки вони можуть схавати мінімальну різницю між персонажами, а саме їх абілок. В підсумку школота та рефлексуючі стрімери отримали примітивну та нецікаву гру. Більше про неї можна не розповідати. Поїхали далі. Rust – гра в жанрі симулятора виживання. Була створена незалежною британською компанією Facepunch Studios. Після релізу Rust отримав змішані або середні відгуки на агрегаторі рецензій Metacritic. Критики, в принципі, високо оцінили пе ве пе бої, складність та елементи виживання. При цьому гріндинг і те, з яким досвідом стикаються нові гравці, зазнали деякої критики. Головним завданням є виживання у жорстких умовах навколишнього середовища. Гравці повинні турбуватися про харчування, захист, майструвати собі знаряддя, бази й укріплення, об'єднуватися між собою. В теорії. На практиці ж левова частина гравців займається тим, що самостверджується за рахунок менш досвідченіших новоприбулих, шляхом регулярного зняття їх з пробігу та знищення їх домівок. Ситуація з гравцями тут має різке розділення. Процитую одного західного гравця. Людина, яку ви зустрічаєте, або дійсно добра, або надзвичайно токсична, або після того, як вас уб'є, або цілодобово. Токсичність, на мою думку, викликає те, що сама природа гри – це стиль «переможець отримує все». Гру дуже легко освоїти, і через це багато підлітків її обирають. І ми знаємо, як вони будуть грати. Крім того, уже не рідкість, коли пересічний підліток має потужну систему, оскільки комп'ютерні ігри сильно розвинулись за останні кілька років. Хоча це дивно, я також грав у Тарков, який має ту саму ідею, що й Rust, але спільнота не така вже й погана.
Хоча Тарков і Rust мають багато спільного. На мій погляд, ця гра набагато краща з точки зору спільноти. Я ризикну припустити, що це через те, що його важко освоїти. Отже, маючи більш зрілу аудиторію, знижується й середній рівень токсичності, звичний для дитячих ігор. Як можна зрозуміти, адекватні люди в цю херню грати не будуть. Fortnite. Ну, тут, гадаю, все зрозуміло. Стара ідея паб джі, мультяшна графіка, дорослі в цій грі представлені тільки в якості стрімерів. Грають в це виключно з метою заробітку на тупих дітях, яким це цікаво. А діти грають в це, бо гра регулярно додає персонажів з усіх популярних мультфільмів, ігор, фільмів, серіалів і так далі. Якщо ви в це граєте, ну чуваки, з вами щось не те, треба починати формувати смак. Адже для деградування та зливання вільного часу в унітаз є речі більш цікаві. До тієї ж опери можна додати і Майнкрафт. Так, примітивний геймплей масово захоплює дитячий розум, а слабкі системні вимоги спричиняють масовість самої гри. Тут більше викликають зневагу деякі хитрожопі індивіди, які цим активно користуються. Сіджа. Те небагате, що у Ubisoft наче на початку хоч трохи вийшло, не рахуючи файтингу For Honor. Викотили її в п'ятнадцятому році, геймплей зосереджений на руйнуванні навколишнього оточення і тактичну взаємодію гравців. Гра залишається на плаву виключно за рахунок регулярного додавання оперативників з новими прикольними абілками та примочками. Певним українським проектам варто задуматись. Ніколи не розглядав цю байду для купівлі, адже аутирувати тут в соло – це, ну, згубна справа. А шукати тіму для командного штурму одного й того ж сараю по одним і тим же маршрутам, ну, було справою сумнівного задоволення. Навіть на момент виходу. Тому не уявляю, ким треба бути, щоб продовжувати душитися тут і досі. Адже за ці роки понавиходило стільки різноманітних ігор, що можна днями з крісла не злазити. дбд – перша і, по суті, єдина успішна доганялка серед ігор, яка особисто для мене являється загадкою, як вона ще, курва, не загнулась. Подумайте самі. Примітивний, розріджуючий мозок геймплей, абсолютний дисбаланс в сторону маньяків, який можна законтрити тільки тімою на аудіозв'язку. Та одне з найтоксичніших ком'юніті. Ну, яке, правда, тримається на високих рангах, поява якого є наслідком впливу цієї гри на нервову систему гравців. Адже все, чим зайняті розробники, це малювання нових скінів та додавання всіляких персонажів хорор-культури. Зрозуміло, звідки форточка цього навчилася. Так, на момент виходу ДБД це був прям прорив у індустрії. Вона була на слуху у всіх. Якщо йде у когось стрім в п'ятницю, це ДБД. Якщо виходить нарізка, це ДБД. Якщо виходить якийсь гайд, це гайд по ДБД. Це була якраз таки та гра, в яку можна було залетіти з друзями чи навіть самому, щоб провести приємно вечір. Однак з часом вона перетворилась на генератор по створенню людей з психічними розладами. Genshin Impact – відеогра жанру екшен ар пі джі з відкритим світом. Розроблена китайською компанією MiHoYo Limited, MiHoYo Limited і в... і видається Hoyoverse. Ой, блядь, один хуй, блядь, неправильно прочитав, не насрати. Розповсюджується за моделлю Free-to-Play, через що отримала таку популярність. Адже за подібне до цього аніме ар пі джі Black Desert, ну, все-таки треба було платити. Основа Genshin Impact – це гача-гра, система колекціонування та розвитку персонажів, які випадають з різною імовірністю. Ну тут зашквар прямо по декільком пунктам. Ну, по-перше, це стиль графіки. Оформлено все в стилі аніме. Причому такого, знаєте, карикатурного чи, краще сказати, стереотипного. От питають пересічну людину, що таке аніме. Ну от вона щось подібне собі і уявить. В той же час я складно собі уявляю, що адекватний дорослий чоловік знайде цю гру привабливою, щоб витратити ті дві години вільного часу, що у нього є. Ну, хто в таке грає? Певна річ, це діти. Всілякі любителі крінжового аніме, яке не розповідає там ну, якусь історію, а знижує рівень депресії в японського офісного планктону, щоб він не самовипилювався. Ну і бозна хто. Певна річ, така графіка без жодного натяку на серйозність матиме низькі системні вимоги, що дозволить у неї грати на комп'ютері, який придбали для навчання. По-друге, це аутистична мободрочка у відкритому світі, де ви, скоріш за все, перетворитесь у біоробота та будете грати просто щоб грати. В зворотньому випадку гра дуже швидко вас задовбе.
Третя причина – це вторинність. Адже коли я бачу ігри з принципом грінд, кач, махач, дроч, це або супергеройське лайно, або ігри, які схожі на Warframe. Його, до речі, остаточно перетворили у корейське ем ем о, але він хоч трохи, але серйозніше. І сюжетка там, я готовий посперечатися, сильніша, ніж тут. Destiny два. Гра, яка хоч і безкоштовна, але безкоштовно тут можна, ну не знаю, хіба що балумбу понюхати. Причому зроблено все максимально хитрожопо. Хочеш побачити сюжетні рейди, які, певна річ, цікавіше, ніж звичайне і доступне всім лайно? Плати бабло. Хочеш отримувати найпотужнішу зброю і шмот, які дозволять не насосірувати в кожному пе ве пе матчі, або хоча б отримати рівні умови з усіма? Плати бабло. І так тут майже у всьому. Плюсом йде система кольорової пиздатості шмоту і пушок, яка призводить до того, що ви граєте не для того, щоб побачити нові механіки і урізноманітнити геймплей, а тільки щоб залишитися на тому ж рівні актуальності вашого білда у протистоянні з мобами. Адже всі наявні у грі механіки можна подивитися за один день. А оскільки оновлення не вносять нічого нового в геймплей, як би це не звучало, і це все ще рейди заради рейдів, ну нехай задроти сидять тут самі. Я гадав, мене мало що може здивувати, але деградування ігрового ком'юніті та людства в цілому змогло. Тому ось вам сама зашкварна гра на момент виходу цього відео. Адже куди падати є завжди. Palworld. Гра з елементами симулятора виживання від японської компанії Pocket Pair. Чим гра хоче, щоб ви займалися? Ну, ви вже вибачте, я не збираюся псувати свою психіку і гроші в цьому лайні, тому використаю напівофіційний опис. Palworld є грою у відкритому світі від третьої особи. Як і в інших іграх на виживання, гравцю необхідно контролювати рівень голоду, збирати матеріали, майструвати предмети та будувати бази, які також є точками швидкого переміщення. По мірі розблокування технічного дерева гравець має змогу створювати та використовувати новішу зброю, конструкції та декорації. На островах, які має досліджувати гравець, мешкає понад сто істот, відомих як пали. Гравець безпосередньо вступає у бій з палом, щоб ослабити його та захопити.
використовуючи сфери. Палів також можна купувати у ен пі сі або обмінювати в інших гравців. Після захоплення пала його можна використовувати для боїв або розміщувати на базах для допомоги у збиранні сміття, майструванні предметів, приготуванні їжі і так далі, залежно від їхнього типу. У кожного пала є навичка, що дозволяє використовувати його як зброю або як засіб пересування. Антагоністами гри виступають різні угруповування, такі як злочинний синдикат, визвольний рух палів і поліцейські сили оборони острова, очолювані могутніми тренерами, що проживають у вежах і виступають як головні боси гри. У фракцій є неігрові персонажі, які час від часу з'являються в ігровому світі, патрулюючи або б'ючись один з одним. Вони ворожі до гравця і можуть вступати з ним у бій. У грі також є система рівнів розшуку, де якщо гравець вчиняє злочин, ну, зазвичай проти людей, наприклад напад, інші ен пі сі люди стають ворожими до нього. Його починають відстежувати солдати, атакуючи, поки він не буде вбитий або не зможе втекти від переслідування. Як можна побачити, примітивні механіки, вбога графіка, яка при цьому вимагає під капотом ай дев'ять та тридцять два гігабайти оперативки. Це взагалі нонсенс. Адже це рекомендовані для Full ейч ді. Абсолютно неадекватне гімно. Те, що воно зараз найпопулярніша гра в світі, підтверджує згубні наслідки корони та дистанційки на підростаюче покоління. Адже чим більше у тебе вільного часу, тим менш ефективніше ти його використовуєш. Я хезе, що ще сказати. Ну, який адекватний дорослий чоловік буде в це грати? Дайте мені на це відповідь. Те, що подібний висір топ один, ну, особисто мене дуже лякає. Це прямий сигнал про те, що ігри деградують, і єдине, над чим кряхтять ті, хто їх роблять, це рівень крінжу. Балдур був місцем, де фріки могли пограти в ляльки з всеможливими магічними тварюками, яких тільки вигадало людство. Ну а тут покемони з пушками, яким навіть на мобілі не місце. Отримайте й розпишіться. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.